вісімнадцята двадцять, я ще на роботі, але я вже тікаю звідси. Цей тиждень трошки десь не входив на зв'язок по телефону, там вирішував певні питання, трошки там були якісь шероховатості, але в Вайбері всім відповідав. Тепер дивіться, в Вайбері в мене на сьогоднішній день, я сьогодні майже нікому не відповідав. двісті непрочитаних повідомлень, Телеграм ще пішов, ІНСТАГРАМ і пошта. Завтра ранком прокидаюся, виділяю дві години, всім відповідаю. Зазвичай я на протязі дня всім стараюсь потрошки відповідати. І ще ранком прокидаюся в шостій і всім далі продовжую відповідати. Сьогодні майже не відповідав. Завал був посилками і хотілося трошки догнати. У нас ще є стажор, і я з ним працював. З ним легше було працювати, чим я один, бо я більше на телефоні десь відповідаю, намагаюся. І він так, він пише, я розбираю, наприклад, знаєте, або навпаки там. І двох так нам легше, бо Віктор і Сергій собі вони нормально собі і так розбирають, а я з ним. Йому щось підказую, він вчиться. Тому сьогодні була задача підігнати всі посилки, хвости були трохи, попідганяти їх. Тому так, завтра всім в Вайбері відповім, що я нікуди не пропав, я є на зв'язку. По телефону важко, бо по телефону буває, відео записуємо. Поки записали відео, дивлюся двадцять три пропущених. Навіть не дивлюся, нікому не перезвоню, бо вже дзвонить телефон, я вже знову беру трубку. Або не беру, якщо десь там зайнятий. Ну таке, на Вайбері відповідаю всім точно, но просто трошки з часом. Але такого нема, що комусь не відповів. Всім, всім відповідаю. Так що на зв'язку працюємо. І все. Завтра ще подорозгрібаємо посилки. А, дивіться, що хотів сказати. Є ще декілька посилок, які ми маємо закрити по старій ціні. Вже ми, ну, ну так треба, бо ми їх не встигли розпакувати і по старій ціні на срібло. То ми їх розпакуємо по старій, не хвилюйтеся. Які прийшли там до вісімнадцятого числа, ми всі е, по, ну, розпакуємо по нормальній ціні. Так що так, всім гарного вечора, до завтра.